Товариство, доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Ну а чим саме ми займаємося, пропоную вам переглянути, тому що процеси безпосередньо зараз дуже і дуже важливі для нашого господарства. Друзі, по старій добрій, попрошу підписочку, вподобайку від вас, в кого є така можливість і бажання, і біжимо по робочих процесах. Товариство, як ви бачите, знаходимося безпосередньо зараз у нашому складі, кормоскладі, в якому зберігаємо і виготовляємо корм для наших свинок. Розмова у нас сьогодні піде якраз от про кормову базу. Буквально в п'ятницю робив відеоматеріальчик, в якому вам розповідав, що відбувається у нас із цінами на зерно. Дуже дякую, хто відгукнувся і написав у коментарях, по чому зерно у вас. Ну і в цілому дивлюся, що ситуація по зерну і по цінам плюс-мінус, але на всій території України однаково від восьми до одинадцяти-дванадцяти гривень за кілограм зерна, в залежності, звичайно, від того, яке це зерно. Стосовно кормових добавок, якраз от хлопці під останнім відеоматеріалом запитували, чи не дорожає у нас Б М В Д, премікси, предстартові комбікорми в нашому регіоні, друзі. Безпосередньо зараз користуюся нашою, можна так сказати, місцевою торговою маркою New Feed. В місті Бахмач побудований величезний завод, на якому і виробляється весь комплекс оцих от добавочок, і Б М В Д, і премікси, і предстартові комбікорми. Там, можна так сказати, виготовляються не тільки добавочки для свинок, а і для корівок. У них у самих дуже велике поголів'я тварин, якраз от під свої потреби вони виготовляють ці от добавочки, ну і частину із е, якраз от оцих добавок реалізують. Користуюся вже, напевно, рік як, в цілому дуже і дуже задоволений результатом. Оце якраз Б М В Д, премікс чотирьохвідсотковий стартовий, ну і предстартовий комбікорм закінчився, не знаю, мішечка немає, напевно, вже викинув. Значить, що стосується по цінах, безпосередньо зараз ціни незмінні. Останній раз, якраз от місяця півтора назад тому купував ці от добавочки, тому що від мене в районі там п'ятнадцяти кілометрів найближча точка, де можна поїхати і придбати їх. Значить, що стосується Б М В Д, дев'ятсот п'ятдесят гривень, воно універсальне, можна використовувати від старту до фінішу. Я використовую його на старті, на період дорощення, даємо гарний, можна так сказати, поштовх і старт наших поросяток, ну а вже потім годуємо в залежності від ситуації або макухи і премікси, або горохи і премікси. Ну, як то кажуть, виходимо із ситуації як можемо. Що стосується предстартової гранули, це та гранула, яку поросятка поїдають в період лактації.
Е, коштує вона тисяча двісті гривень за мішечок, і мішечок такого от стартового преміксу тисяча шістсот вісімдесят. Знову ж таки, слава Богу, ціни не підіймаються, і це не може не радувати.
Що стосується
Відсоткового вводу Б М В Д. На старті заводом-виробником рекомендовано вводити двадцять п'ять відсотків. Якраз от відповідаю на питання, яке один із наших підписників ставив стосовно того, який відсоток безпосередньо я ввожу його на старті, щоб не було поносів. Ну, тому що поноси — це, можна так сказати, невід'ємна частина у свинарстві після того, як ми відлучаємо поросяток. Як би ми там з бубнами не танцювали і не крутилися, все одно одне, двоє, троє, але поросятка все одно підпоношують. І тут що хочеться сказати. Тут якогось єдиного такого алгоритму і схеми немає, тому що виводок від виводка дуже сильно відрізняється. Буває таке, що поросятка доволі таки потужні, кишково-шлунковий тракт у них потужний, і не переїдань глобально, не оцих от поносів не відбувається. А буває таке, що поросятка доволі таки слабенькі до цього от білка, і як тільки переїдають, третій, четвертий день з моменту того, як вони активно починають поїдати комбікорм, оцей от стартовий, вони починають трішечки-трішечки підпоношувати. В такому випадку, знову ж таки, зменшуємо відсоток білка двадцять-двадцять два відсотка при виготовленні оцього стартового комбікорму, і глобально ці от проблеми зникають. Але я безпосередньо на господарстві, ну, як відчуваю, можна так сказати, трішечки процес і локально дивлюся на той чи інший виводок. Якщо я бачу, що вони вже під свиноматкою рубають і е, безпосередньо калові маси гарно сформовані, гарно шлунок засвоює і перетравлює комбікорм, то е, таких от проблемок немає. А якщо я бачу, що під свинкою такий трішечки в якійсь мірі ну, ріденький, ріденькі калові маси, то тоді білок доводиться з раціону прибирати. Чому безпосередньо зараз знаходжуся в складі, трішечки привіз собі зерна, овес привіз, якраз от він буде у мене йти у раціон для лактуючих свиноматок, тому що ячменю зараз обмаль, економимо його безпосередньо для поросяток, і якраз от ячмінь будемо заміняти овсом. Так що якось так, далі рухаємося по робочих процесах.
Зараз якраз будемо підсипати корм нашим жевжикам. Ну от, якраз процес уплітання стартового комбікорму розпочатий. Е, значить, хлопці також писали стосовно того, коли проводжу кастрацію. Друзі, вже неодноразово говорив, що на третій-п'ятий день з моменту народження проводжу кастрацію. Це оптимально ідеальний період якраз от і для самих поросяток, і для мене. Вони безболісно Заживають, переживають оцей от етап, тому що якщо отак от почати проводити кастрацію уже після відлучки поросяткам, вага яких там десять, одинадцять, дванадцять кілограмів, ну, доволі це проблематично. Вони потім зупиняються у рості, все одно, ну, навіть така елементарна процедура кастрація, але це міні-операція, поросятко все одно тоді п'ять-сім, іноді на десять днів випадає із цього циклу стабільного маслонабору, тому що, ну, ранки, іноді туди заноситься інфекція, іноді починаються температури. Звичайно, профілактувати всі ці процедури, ну, правильним чином потрібно, щоб якраз от всього цього от не виникало, але, ну, я вже від цього відійшов доволі таки давно. І собі каструю на третій-п'ятий день, і, в принципі, людям, які замовляють поросяток, також каструю їх на третій-п'ятий день. В принципі, ще жодної скарги якраз з приводу цього не було, тому що безпосередньо зараз в якійсь мірі доволі таки проблематично знайти ветлікаря, який би приїхав і скастрував поросяток. Тому, в принципі, в якійсь мірі навіть економимо людям також кошти, тому що, ну, от у нас на сьогоднішній день процес кастрації одної голови, одного кабанчика коштує двісті п'ятдесят гривень за голову, що я вважаю досить таки немало. Друзі, запитували стосовно цієї от кормушечки, вона зроблена із нержавіючої сталі, дуже-дуже вона гарно себе зарекомендувала. Знову ж таки, повторююсь, по можливості ще, я думаю, декілька кормушечок собі обов'язково ми придбаємо, тому що, ну, от ота кормушка в порівнянні з оцею — це небо і земля. Тут, як ви бачите самі, взагалі жодного просипання немає. Ну, а в звичайній кормушці, в принципі, і просипання є, і що мені дуже-дуже не подобається, що поросятка залазять у звичайну кормушку, тупцюються ножками по комбікормах. В принципі, комбікорм цей псується, ну і якраз от усі негативні наслідки цього в послідуючому спостерігаються. Відбуваються втрати, комбікорм доводиться час від часу вибирати, прибирати, з'їдають його свиноматки або ж відгодівля, туди ж засипати гарненький свіженький комбікорм. У цій же кормушці таких нюансів не відбувається. Поросятка абсолютно ніяк туди ножками не влазить, стають єдине, що по своїх кормомісцях і гарненько і якби якісно споживають комбікорм. Ну, а це вже виготовлений якраз от комбікорм із якраз от додаванням овса. До речі, я приємно здивований, якщо чесно, думав, що результат буде якраз от при подрібненні значно-значно гірший. В принципі, фракція подрібнення шикарна. Ну, от єдине, що я зробив, в момент, коли подрібнював, я перемішав кукурудзу із оцим от овсом. Я думаю, якби зернодробілка затягувала самий овес, результат би вийшов трішечки-трішечки гірший, тому що ну от, оця от шапочка із овса значно би більше була присутня у комбікормах. Так що, товариство, дякую за увагу. Питання задавайте в коментарях. З превеликим задоволенням будемо відповідати на найцікавіші із них в відеоформаті. Друзі, по старій добрій попрошу підтримати нас вподобаєчкою, підпишіться на наш YouTube канал. Всім миру, добра, до зустрічі!